А плуг цей теж на продажі?
12-ка. Пішли подивимось.
Плуг продається?
Да, плуг продається Гаспардо. Борона он дискова продається.
Оця?
Да, Агроленд 7,5 метрів.
Ну, дивіться, я просто приїхав за сівалочком, на бороні не буду сильно зациклюватися. Якщо кому треба буде, пишіть, номер залишу.
Тяжка борона даром.
А, оце сючки, да, побільше йдуть.
Так, є у нас дев'яточка от від 150 кінських сил з добривами.
Ага. Це та, що лівіша, да?
Да. Повністю відкапіталена.
Все замінено, да?
Да, новий диск, все замінено, добрива нові, ніде не варено.
Угу. Да.
Хороша жива сівалочка за невеликі гроші. А так, 25.
Яка її ціна буде? А ця? Ну це вже така мощь, да? Це вже 12 метрів.
Так, це 12-метрова 3С. Дуже її важко знайти в живому стані. Не гнилу і не рвану.
Та ну я дивлюся навіть по прицепному, да? Тобто кільце не розбите.
Да, вона мало робила, до неї є ще мілкосім'янка. Під ріпачок буде бомба.
Угу.
Резина класна. Везде ціла, немає ні тріщин, нічого. Мазалась. Все.
Да, і циліндри сухенькі.
Диск оригінал. Вся повністю в оригіналі, її дуже важко знайти не гнилу.
Ну це ж теж реставровано, да?
Ні, це не реставрація, це збережена сівалка.
Угу. Так, да. Є 12, є 9 метрів.
Є всі від 3 до 12 метрів.
Ну я тут дивлюсь, у вас дуже багато, да, сільхозтехніки? Тобто можна приїжджати, дивитися, торгуватися.
Да. Хватає.
Все, дякую. Що кого зацікавило, я буду робити свій вибір по сівалкам. А кому що треба, пишіть в особисті або телефонуйте, номер залишу в описі.
Лучших сівалок, чим у нас, нема.
Да, я бачу, стан, звісно, бомба. Об'їхав всю Україну, звісно, всі порвані, розідрані. Ну, тут дійсно гарний стан.
Є на що подивитися.
Так, всім дякую.